Всім привіт! Це VashCar, займаємось пригоном автомобілів. От у нас приїхав цілий автовоз електричних автомобілів. Зараз по черзі буду показувати кожний автомобіль. Це у нас Hyundai Kona двадцять другого року, рестайлінговий автомобіль, тридцять дев'ять кіловат, в максимально такому класному збереженому стані, пробіг п'ятдесят три тисячі кілометрів. Кого цікавлять такі автомобілі, є безключовий доступ, шкіряне кермо, великий екранчик, Android CarPlay безпровідний навіть, клімат, дистронік, підрулює автомобіль, бачить знаки, бачить полоси, датчик світла, датчик дощу. Все для того, щоб зручно користуватися автомобілем, два ключі в наявності. До речі, такий ще є червоний, точно такий самий автомобіль з п'ятдесят тисяч пробігу. Того, кого цікавить, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео це все дублюємо. Переходьте, вибирайте зручний для вас канал. Також на сайті дублюємо цю всю інформацію. Тому, кого цікавить оригінальні пробіги, пробіги всі підтверджені, до речі, тут є листочки, що вона обслуговувалась. Тому, кого цікавить, там повна вся історія. Переходьте на сайт, на сайті будуть детальні фотографії, можете детально перевести, почитати. Пробіги точно оригінальні, в класному збереженому стані. Тому до зв'язку, дивіться, а далі вам покажу цей автомобіль детальніше. Кого цікавить, ще є червоний колір, тому є вибір, є Niro, Peugeot, Mazda. Великий вибір різних автомобілів. Тому, кого цікавить, приїжджайте, дивіться. Диві-, так, покажу вам детальніше зараз цей автомобільчик, обійду по колу. Дивіться, все максимально охайно, доглянуто, рівненький автомобіль. Максимально свіжий, двадцять другий рік, рестайлінг. Отакий вигляд має цей автомобіль. Знаходимось в Києві. Тому приїжджайте, дивіться, вибирайте колір. Там або Niro можете подивитися також, порівняти, що вам більше сподобається по розміру, по комфорту. Ну і, в принципі, все детальніше можете передивитися. Так, гума в нас в максимально класному стані. Диски без зносу, як завжди, це електричка, рекуперація, дає про себе знати. Також у нас тут без зносу, гума класна. Камера заднього виду, до речі, є. Тому класні автомобілі з оригінальними пробігами. Так, дивіться, у нас безключовий доступ. Все працює. Натиснули, відкрилося. Два ключі по автомобілю, до речі. Отак от все чистенько, доглянуто. Автомобіль максимально новий. Охайно за ним доглядали, п'ятдесят три тисячі кілометрів. Зараз вімкнемо, покажу вам детальніше все по автомобільчику. Так, для окулярів. Клімат.
От у нас такий новий екранчик уже дуже класно, сучасно виглядає. Є різні теми або варіанти, як може виглядати ця цифрова панель. Кому який подобається, можна вибрати. Є клімат. Дуже зручно керувати переключанням передач. Також у нас вибір режимів руху. Є звичайний еко, спорт і еко плюс. Електроручничок, зарядочка, тобто все для того, щоб зручно, комфортно користуватися автомобілем. Дивіться, на тридцяти чотирьох відсотках показує сто одинадцять кілометрів. Цей автомобіль проїжджає триста плюс кілометрів. Хто б що не казав, я сам перевіряв точно на такому самому автомобілі. Він проїжджає по трасі триста плюс кілометрів. По місту буде більше, тому що працює рекуперація. Тому хто хоче класний автомобіль з гарним запасом ходу, приїжджайте, дивіться, вибирайте, багато різних налаштувань, що на кермі, ну, з усіх сторін. Тому, так, зараз вам покажу ще з цієї сторони, щоб ви детальніше все бачили, приїжджали, потім дивилися також. Але до приїзду, щоб ви максимально все побачили. Хочу показати вам, от бачите, як все виглядає. Також позаду. Все дуже зручно, комфортно, складається. Ергономічний автомобіль. Я за собою сідаю, до речі, без питань. Хтось каже, що мало місця. Ні, не так. Без питань можу сісти за собою. Дуже зручно. Так, і багажничок зараз покажемо. Так, дивіться, максимально новий багажник. Взагалі нічого не затерто. п'ятдесят тисяч пробігу. Охайно доглядали за автомобілем, їздили. Дивіться, все є. Все по заводу. Так, треба поправити. Крючечки, щоб натягнути сітку, щоб по багажнику у вас не їздило. Ніжка, крючечок, підсвітка. Тобто все для того, щоб зручно користуватися автомобілем кожного дня. Також, дивіться, покажу відразу, як складаються сидіння в рівну підлогу. Кожного разу показую, тому що для когось це перший огляд цього автомобіля. Бачите, така рівна підлога. Ця поличка можна зняти, виходить величезний об'єм, і там можна щось перевезти. В принципі, зручно користуватися автомобілем, тому кого хоче класний такий сучасний автомобіль, приїжджайте. Впевнені, що щось виберете. Саме головне, що оригінальні пробіги, тому що дуже сильно крутять автомобілі. Прям безбожно, я б сказав. Тому хто хоче оригінальний, сто відсотків до нас. Люба перевірка, ви це будете впевнені. Так, і давайте ще подивимось по склу. По склу у нас оригінальне скло. Оригінальне скло, оригінальне, оригінальне.
Оригінальне скло, оригінальне, оригінальне і оригінальне. Тому, хто бажає такі класні сучасні автомобілі, приїжджайте, дивіться, вибирайте, телефонуйте. Ще раз повторюсь, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. Внизу під відео будуть ці всі посилання. На наші соціальні мережі вибирайте зручний для вас канал. Також на сайті дублюємо цю всю інформацію. На сайті будуть детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів, сервісна історія. Ну, вся інформація максимально, щоб ви передивилися і розуміли, який автомобіль, куди ви їдете, за якого автомобіля ви їдете. Тому дякую за перегляд. До побачення, до зустрічі. А я піду знімати наступний автомобіль, тому всім до зв'язку, до побачення.